Прапор. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що таке прапор, для чого існує прапор. Отже, прапор він є у кожної країни світу. Для чого він існує? Прапор висловлює певну повагу до своєї держави, здатні сприяти патріотичному вихованню громадян своєї держави. Як виникли прапори? Прапор як символ спочатку як засіб сигналізації виник за античних часів. Спершу використовувався в країнах Європи і поширився на українській землі в добу середньовіччя. Найчастіше прапором вважався шматок тканини, прикріплений до списа, що мав вказувати на місце збору воїнів. Хто створив прапор України? Згодом синьо-жовті барви поширюються на, на Наддніпрянському Україну, а в часи Української Народної Республіки Центральна Рада під час голосування Михайла Грушевського затвердила двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року День прапора України. Ось така історія в нас вийшла. Дякую всім за увагу та побачимося в наступному відео. До зустрічі!